Сьогоднішня тема відео – що брати з собою в Канаду і чого брати не варто. Ми прожили рік в Канаді. Коли вперше сюди їхали, ми приїхали тільки із рюкзаками. У кожного з нас був свій. Зараз розкажу, що було в наших рюкзаках і чого нам не вистачає в Канаді з річним досвідом, і що вам варто брати або не брати у вашу поїздку-переїзд. Насамперед варто зазначити, що не потрібно брати багато речей. Оскільки дорога далека і важка, навіщо вам ще паритися з приводу багажу, який треба забирати, знову реєструвати, поїде він з вами чи десь заблукає по дорозі. Краще все ж мати тільки ручну кладь, з якою ви виходите з літака і заходите у літак. Рекомендую не брати з собою багато речей і одягу. Не брати багато курток чи постіль якусь, тому що в Канаді цього добра повно. Канадійці допомагають, дарують вам деякі речі, на перший час багато секонд-хендів, багато місць, де можна просто прийти і безкоштовно взяти. І якщо ви йдете тут на роботу, то ви дуже швидко зможете придбати собі якісні фірмові речі значно дешевше, ніж ви б купували їх в Україні. Повірте, я звірилася з ціною після року проживання і зараз впевнено скажу, що в Канаді дешевше. Не беріть електроніку, тому що тут не тільки інші розетки, а й вольтаж. Ніякі праски, фени, стайлери швидше всього працювати не будуть. Це не стосується ноутбуків, для яких достатньо тільки змінити вилку і можна користуватись. Також я знаю випадки, коли обмінювали фен Dyson, ліцензований, куплений у Європі, а тут обмінювали безкоштовно на місцевого стандарту. Але такі випадки досить нечасті і не всім обміняли. Що варто брати, це медикаменти зі свіжими термінами, щоб вистачило надовше. Тут є в Канаді і багато у вільному доступі, і багато випише вам лікар безкоштовно. Але, по-перше, краще до свого звичного використовувати те, що знаєте, до чого привикли. По-друге, багато чого не покриває і потрібно купувати, платити, а ціна тут трішки кусюча на медикаменти порівняно з Україною. Тому всіляких медикаментів я б радила взяти із запасом. Також взяти білизну, носки, труси, футболки – це те, що вам потрібно мати, щоб можна було перший час перевдягатися і мати в що. Можна взяти якісь ласощі з України чи сувеніри, тому що тут такий невеличкий презентик для місцевих жителів буде дуже приємним, а вам також хотітиметься їм подякувати за все те, що вони роблять для нас.
Канада не бере на своє утримання, так як Європа, але самі люди допомагають. І все так побудовано, що тут ви почуватиметеся ніби в себе вдома. Взагалі мені Канада багато чим схожа на Україну. Варто також узяти виписки із вакцинуванням, з лікуванням, з медичної картки і тут перекласти їх на англійську мову. Окрім того, обов'язково забрати всі свої документи, це свідоцтва про народження, паспорти, свідоцтво про шлюб. Це все маєте мати із собою, якщо є можливість у вас така взяти. Ось такий невеличкий гайд у мене вийшов. Маєте чим доповнити? Велком в коментарі. Тільки, будь ласка, без хейту, бо я таке блокую. Я спокійна людина і конфліктів не допускаю ні в житті, ні в коментарях. Так що вибачте.